Вітаємо всіх шанувальників електромобілів на каналі MeGoElectric UA. Ми практично щодня розповідаємо вам про все, що відбувається у світі електрифікованих авто. Сьогодні покажемо у деталях черговий електрокар, який виробляється у Піднебесній. Перед початком зазначимо, що ми будемо вдячні за лайк під цим україномовним відео, а також відповімо на всі ваші запитання. А зараз починаємо! Кросовер Geely Galaxy L7 отримав 5 зірок у краш-тестах від агентства C-NCAP. Він також став одним із найбезпечніших авто згідно програми оцінки. У C-NCAP оцінювали четверту комплектацію Galaxy L7 з індексом MAX. Вона має акумуляторну батарею більшого розміру та пакет технологій ADAS. Цей кросовер був куплений анонімно за 163 тисячі юанів або 23 тисячі доларів США у китайського дилера за гроші агентства. Загальний бал Geely Galaxy L7 складає 90%, що на 9,1% вище за середні показники інших авто з Китаю. Модель здобула найвищий бал у сегменті захисту пасажирів, а саме 92,71%. Він набрав у фронтальних та бічних зіткненнях по 21 балу з 24 можливих. В ході зіткнень незначні пошкодження отримали лише ноги та груди пасажирів. За бічний наїзд на стовп цей кросовер отримав 16 із 16 балів. У сегменті безпеки пішоходів Galaxy L7 отримав 80%. Це на 8 вище за середній показник по ринку. Щодо функцій активної безпеки Galaxy L7 набрав майже 90%. Його система AEB набрала 37 із 38 балів. Це вражаючий результат, але відзначимо, що у L7 немає системи контролю сліпих зон. Загалом Geely Galaxy L входять до топ-20 моделей відповідно до поточної оцінної версії. Його показники безпеки вищі, ніж у Xpeng G9, Changan Deepal S7, Nissan Ariya, Volkswagen ID6X та Smart номер 1. Зазначимо, що C-NCAP – це програма оцінки безпеки та аварійних характеристик автомобілів, заснована в Китаї у 2006 році. Вона подібна до європейської програми оцінки Euro NCAP. У тестах C-NCAP безпека автомобіля оцінюється від 0 до 100%, потім відсотки конвертуються у зірки. Ми, канал MeGoElectric, їдемо на Женевський міжнародний автосалон. Це буде соте ювілейне мотор-шоу в швейцарському місті. Воно стартує 26 лютого і триватиме до 3 березня. Автоподія року традиційно пройде у виставковому центрі Палехспо.
На цих кадрах ви бачите, як усе відбувалося востаннє 2019-го. З 2020-го через пандемію коронавірусу автошоу в Женеві не раз скасовували, проте до остаточного закриття справа не дійшла. Організатори очікують, що відроджений автосалон відвідають близько 10 тисяч журналістів. Серед них будемо і ми. Прямо в день відкриття дивіться перший сюжет про це європейське моторшоу світового рівня на нашому каналі. Вже відомо, що найменше 5 автовиробників з Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону в Швейцарії. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після місцевих європейських брендів. У коментарях ви можете вгадати, які марки з КНР візьмуть участь у Женевському автосалоні. А ми, як вже сказали, підготуємо для вас перше відео з моторшоу вже в понеділок, 26 лютого о півдні. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео та написати комент. Чекаю на перше відео з Женеви. У Euro NCAP пройшли краш-тести 9 китайських електромобілів. Зрозуміло, що на європейському ринку китайські виробники прагнуть довести надійність та безпеку своїх моделей. Можна сказати, що деякі бренди досягають цієї мети, тому що кожен із цих 9 авто отримав 5 зірок. Euro NCAP провів краш-тести моделей 4 брендів. З лого BYD тестувалися Dolphin, Seal, Song Plus 2023, він же Seal U для ринків Європи, а також флагманська модель Tang. З лого Xpeng було два авто – флагманський кросовер G9 і оновлена модель P7i. У бренду NIO було обрано дві моделі – EL7, вона же ES7, і седан ET5. Від концерну Geely була лише нова модель Smart номер 3. Великий електричний кросовер Xpeng G9 продається у Європі з вересня 2023-го. Згідно з результатами краш-тестів Euro NCAP, авто отримало 5 зірок у рейтингу безпеки. Він набрав високий бал у категоріях «Захист дорослих пасажирів» та «Захист пасажирів дітей». У кожній категорії тестів було по 85%. Також він отримав 78% від тестувальників у серії тестів, які визначають ступінь травмування цих авто іншими учасниками дорожнього руху. Такий же результат у тестах систем допомоги у забезпеченні безпеки. Електричний седан Xpeng P7i отримав високі бали у тестах на безпеку дорослих пасажирів, а саме 87%. Він також набрав по 81% у тестах, які визначали можливі травми під час зіткнень у дітей, а також у тестах при взаємодії з іншими учасниками дорожнього руху. Такі показники авто отримало у фронтальних, бічних зіткненнях або під час бічного наїзду на стовп. Під час випробувань систем безпеки P7i набрав 78%. Як результат, у електричного флагманського седана Xpeng 5 зірок безпеки від агентства Euro NCAP.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.